Для людей, які не стикалися з незрячими саме, так, для них стереотипи і кліше це те, що ми багато в чому обмежені, так? Тобто, починаючи від побутових якихось речей, та, що потрібно постійно, а як же ти будеш сам? Незрячі деякі речі роблять просто трошечки довше. Так, я гарно там все розложив? Мені здається, що так.
Сьогодні на кухні ветеран на псевдо Верес за головного. І те, що нічого не бачить, каже, не проблема. Для нього неабияк важливо бути самостійним.
Ціль і практика. Я наливав тисячі чашок, поки не дійшов до рівня, що наливаю сам, так? Готуючи такі речі, так, мене також були і пальці попечені, так, коли розібратися, як користуватися сковорідкою, так, правильно. Меж саморозвитку не існує. Кожен сам встановлює ці горизонти. Я ж своїм прикладом дійсно показую, що голодні ми точно не будемо. Супер.
Війна забрала у нього зір, частково слух, але не зламала, каже Віталій Верес. Він кулеметник штурмового підрозділу «Нацгвардія», родом з Рівненщини. Звільняв Харківщину, брав участь у боях за Соледар. У лютому 2023 року під час оборони Бахмуту, розповідає, отримав важке поранення.
14 лютого 23 року при виконанні чергового бойового завдання на окраїнах Бахмуту, так, мою групу вразили ПТУРом, керованою протитанковою ракетою. Був перелом щелепи відкритий у мене, вибита ключиця і подібне. А так все прилетіло, осколки всі прилетіли, рука, нога, рука, ну і обличчя. Праве око вилетіло, а ліве по-простому зварилось. Якщо по тобі попадання, який б ти не був би класний спеціаліст, на жаль, твоя підготовка і твоя броня навряд чи тобі допоможуть.
Далі кома, реанімація. Усвідомлення того, що ніколи не бачитиме, каже Верес, прийшло за 3 місяці.
Це було найскладніший такий період, коли постійно мама вся в сльозах, так, бо від незнання, що робити. Реалії такі, що військовий, який втратив в руках можливість тримати зброю, не особливо користується попитом.
Щоб допомогти пережити поранення іншим захисникам, почав вести блог в Instagram. Нині має понад 26 тисяч підписників.
Часто підходять, часто, правда. Дякують, потиснути руку, обійняти. Часто пізнають мене соцмереж, ви великий мотиватор, дякую. Мені це дійсно приємно і Це також, знаєте, своєрідне натхнення для мене. І розуміння того, що дійсно я на правильному шляху. До мене підійшла дружина одного з військових і каже: от, а ми з вами переписувалися, такі, вау, класно, та, ну, приємно. Ви повернули мого чоловіка з стану то важкої депресії.
Незважаючи ні на що, каже, життя триває.
Так, без зору незручно. Головне ставити правильні пріоритети. Максимальна незалежність та самостійність.
Аби підтримувати себе у гарній фізичній формі, відвідує спортзалу.
Спорт для мене це вже стиль життя. Зір, він трошечки видозмінив мої тренування, але загалом не зупинив той запал, в якому я в 2006 році прийшов до спорту. Зараз я є членом збірної України зі стронгмена.
Зупинятися на досягнутому не збирається. Є ще до чого прагнути і для кого жити.
Ми не можемо тримати зброю в руках, проте нам це не заважає займатися над собою, так, вдосконалювати себе фізично, духовно і показувати, не побоюсь цього слова, усьому світові незламність українського народу та силу козацького духу.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.